Синьо-жовтий стяг, що розвивається під безкрайнім небом вільної України. Це мрія мільйонів українців, що століттями покладали свої голови, надіючися стати свідками цієї миті. В цей день громада міста разом із владою зібралася на центральному майдані Шевченка, щоб спільно відзначити величний день народження нашої батьківщини.
Українська незалежність, українська держава – це найвизначніше досягнення і творіння української нації. двадцять років тому ми утвердили своє природне право бути господарями на власній Богом дарованій землі. У той непростий час нам вистачило мудрості, мужності і, що найголовніше, єдності здійснити такий історичний крок. Українська незалежність постала як закономірний результат нашої тисячолітньої державницької традиції. Наша держава не постала з небуття і на голому ґрунті. Вона є спадкоємницею Київської Русі, Галицько-Волинської держави, Козацько-Гетьманської республіки, Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Карпатської України, Української держави, відновленої актом тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Представники різних гілок влади привітали надвірнянців та згадали тих, хто своїм життям спричинився до здобуття незалежності України.
Сьогодні все свідоме українство всього світу, яке вважається не тільки народом, а в першу чергу величною українською нацією, віддає данину шани і поваги всім тим, хто державу, її незалежність поставив вище своїх власних інтересів, добробуту, благополуччя своїх рідних і близьких. Золотими літерами в історії нашої держави писані імена відомих постатей, борців за волю і незалежність нашої держави.
Надвірна, як і весь наш край, завжди відзначалася особливою вірою в майбутнє України і, незважаючи на проблеми, про які відзначили представники влади, люди вірять і докладають усіх зусиль задля того, щоб наступні покоління пишалися своєю державою.
Ми з вами прожили, проживали і проживаємо і політичні, і економічні різного роду кризи. Але, незважаючи на це все, ми пройшли через всі невзгоди, незважаючи на те, що нам прийдеться ще багато пройти болісних, але ж стратегічно потрібних реформ. Незважаючи на це, ми затвердились на політичній карті, в політичному світі нас визнала, визнав весь світ.
В Надвірній після урочистої частини співів та танців усі бажаючі мали змогу скуштувати національних страв під час виставки майстрів народного мистецтва, що проходила перед приміщенням районної державної адміністрації, та вдосталь наслухатись народних співанок у виконанні представників усіх населених пунктів району.